Вітаю, друзі! З вами Олександр, компанія Electromoto. Сьогодні на нашому відеоогляді чудовий електробайк, як то кажуть, класика жанру. Досить популярна модель, котра продається вже не один рік. Це Z тисяча, ну або електрична копія мотоцикла, зробленого під відомий бренд Kawasaki Z тисяча.
How long, how long will I slide? Or separate my side? I don't, I don't believe it's been slitting my throat. It's all I ever. I heard your voice through a photograph. I thought that I've been brought up the past. Once you know you can never go back, I gotta take it on the other side.
Дана модель представлена з мотор-колесом, привод мотор-колесо. По потужності двигуна це п'ять кіловат, швидкість його близько ста десяти кілометрів за годину. Батарея шістдесят ампер годин, яка забезпечить вам запас ходу, ну, близько вісімдесяти кілометрів. Байк має, ну, непогану комплектацію. На ньому встановлена перевернута вилка, супорти поліпшені Brembo. Доп. Опцію встановлено широке двохсотміліметрове колесо. Байк має середні габарити, у нього дуже комфортна посадка, він дуже керований. Даний мотоцикл має сімнадцять колеса, заднє колесо сімнадцять на двісті, переднє колесо сімнадцять на сто десять. Роз'єм для зарядного пристрою знаходиться в районі переднього колеса на ось цій, на ось цьому захисті. А в, в звичному місці для зарядки, як у інших байків, знаходиться просто фальш, фальш-кришечка, фальш баку. Коротко про органи керування даного електромотоцикла. З правої сторони у нас ручка акселератора, переднє гальмо, заднє гальма, кнопка блокування двигуна, вмикання ходових вогнів та світла. Ближнє дальнє світло перемикається з, з лівої сторони, аварійна сигналізація, е, блималка і, в принципі, замок запалювання і панель приладів. Панель приладів дуже простенька, показує передачу, ну, тобто режим руху, який перемикається також з лівої сторони. Є чотири режими: паркінг, задня передача, драйв до шістдесяти кілометрів за годину і спорт. Це на увесь запас потужності двигуна даного мотоцикла. Також показує пробіг, суточний пробіг і рівень заряду батареї. Тормозні гальмівні машинки, які, в яких знаходиться рідина гальмівна, що є невід'ємною частиною гальмівної системи даного байку. Мотоцикл має досить великий кліренс, ну, як ви можете бачити, навіть не заважає спускатися по з бордюри або пригати по бордюрах теж можна. Якщо вас зацікавила ця або інші моделі нашого модельного ряду, ви можете зателефонувати або написати нам контакти під цим відео. А з вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких.